Одні з найкращих виборів в Україні так охарактеризував народне волевиявлення регіональний координатор «Опори» Іван Маруняк. Позачергові президентські вибори, каже він, пройшли демократично. Прикарпаття увійшло в трійку лідерів за явкою людей на дільниці, а всі непорозуміння та недоліки в процесі голосування вирішувалися оперативно.
Проведення виборів у Івано-Франківській області оцінюємо як такі, які відповідають міжнародним стандартам, як такі, які відбулися чесно і демократично. В порівнянні там з, з попередніми там, парламентськими виборами чи місцевими десятого року. Тобто це, це, це вибори, ну, і на моїй пам'яті це одні з найспокійніших виборів.
Серйозних порушень не спостерігалося, якщо й траплялися, то небагато. Та й ті не були масовими і не носили системного характеру. Відтак впливу на результат голосування не мали. Переважно, кажуть в «Опорі», це процедурні порушення.
Це порушення, наприклад, коли дільнична виборча комісія не догледіла, і там двоє виборців, ну, зокрема, це там люди літнього віку, зайшли, ну, в одну е, е, кабінку для голосування. Це е, тоді, коли там, ну, е, виникало непорозуміння між спостерігачами і дільничної виборчої комісії стосовно того, того, стосовно отримання копій протоколу.
Не лише спостерігали, але й паралельно рахували голоси. Згідно з оцінками «Опори», Петро Порошенко здобув п'ятдесят три цілих чотири десятих відсотка голосів виборців. На другому місці Юлія Тимошенко із результатом тринадцять цілих два десятих відсотка.